Російські загарбники продовжують тероризувати мирне населення Харківщини. Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти області.
З мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти обстрілювали Тимофіївку, Ветеринарне, Стрілечу, Старицю, Вовчанськ, Вільчу, Дворічну, Куп'янськ та інші населені пункти. У Тимофіївці Богодухівського району зафіксовано близько 20 ударів ворога з артилерії, пошкоджено 4 приватні будинки. У Вовчанську Чугуївського району обстрілів зазнали дві дев'ятиповерхівки, вибиті вікна і дах. Крім того, пошкоджено 10 приватних будинків, гаражі, господарчі споруди. У Куп'янському районі від обстрілів потерпав Куп'янськ і Дворічна. Пошкоджено 5 приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі. Також окупанти з ЗРК С-300 обстріляли приміщення школи-інтернату. Обійшлося без постраждалих.
Працюють і підрозділи ДСНС. Так, за добу ліквідували одну пожежу, що спричинена ворожими обстрілами.
Снаряд влучив у гараж та господарчу споруду, підпаливши їх. Подія трапилась у місті Вовчанськ. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Постраждалих немає. 17 разів рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом. У селищі Дворічна, містах Вовчанськ та Куп'янськ були пошкоджені житлові будинки та скління вікон. Пожеж не зафіксовано, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 72 вибухонебезпечних предмета.
Українські захисники продовжують тримати оборону. У Генштабі звітують, наступальних операцій з боку ворога не виявлено, але окупанти завдали ударів по населеним пунктам.
На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Тавільжанка, Вільшана, Орлянське, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане, Берестове, Стельмахівка і Вишневе Харківської області, а також Новоселівське на Луганщині.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.